Марка, дев'ятий розділ. І сказав він до них: по правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі. А через шість день забирає Ісус Петра і Якова і Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. І він переобразився перед ними. І стала одежа його осяяна, дуже біла, як сніг, якої більник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Учителю, добре бути нам тут. Поставмо ж собі три шатра, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: це син мій улюблений, його слухайтеся. І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого з собою не бачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне. А вони заховали те слово в собі, сперечаючись, що то є, воскреснути з мертвих. І вони запитали його та сказали, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перше прийти. А він відказав їм: тож Ілля, коли прийде попереду, усе приготує. Та як же про людського сина написано, що мусить багато він витерпіти і буде зневажений. Але вам кажу, що й Ілля був прийшов та зробили йому, що тільки хотіли, як про нього написано. А коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг, і став вітати його. І запитався він їх, про що сперечаєтесь з ними? І йому відповів один із натовпу: Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і з зубами скрегоче та сохне. Я сказав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли. А він їм у відповідь каже: О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його. І до нього його привели, і як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, а той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. І він запитав його батька, як давно йому сталося це. Той сказав: із дитинства. І почасту кидав він ним і в вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли зможеш, що ти, то змилуйся над ним і нам поможи.
Ісус же йому відказав: що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов. І він став немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й відвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою, чому ми не могли його вигнати. А він їм сказав: цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. І вони вийшли звідти і проходили по Галілеї, а він не хотів, щоб довідався хто. Бо він своїх учнів навчав і казав їм: людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але вбитий третього дня воскресне він. Вони ж не зрозуміли цього слова та боялися його запитати. І прибули вони в Капернаум, а як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі. І мовчки вони сперечалися, бо поміж себе в дорозі: хто найбільший? А як сів, то покликав він дванадцятьох і, промовивши до них: коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим з усіх і слуга всім. І взяв він дитину і поставив її серед них, і, обнявши її, він промовив до них: коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене. Обізвався до нього Іван: Учителю, ми бачили одного чоловіка, який не з нами не ходить, що виганяє ім'ям твоїм демонів, і ми заборонили йому, бо він із нами не ходить. А Ісус відказав: не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і не міг би небаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас. Коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Хто ж спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти до життя одноруким, ніж з обома руками ввійти до геєни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти до життя одноногим, ніж обома ногами бути вкиненому до геєни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким ввійти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненної, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь.
Бо посолиться кожен огнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою.